Вітаю, шановні! Коротеньке відео, як правильно замішувати бетон. Потрібно виставляти на такий кут, тобто на будь-який, який у вас ставиться, і приміщати. Тобто для початку перший раз треба порахувати. Тобто бетон робимо B25. Пропорції написані точні ось на мішку. Приблизно це 1 до 4. Тобто один цемент, один пісок і 3 щебня. Я сиплю 2 щебня і один таку, як вона, підсипка дрібна. І тоді воно різних фракцій дуже добре заповнює, дуже якісний такий міцний бетон виходить. От я для себе примітив вже, що мені треба набрати ось так. По цій фішці половинку фішки. Це тоді в мене вийде повненька бетономішалка. Тобто вона на 125 літрів, але вийде 80 літрів з неї виход бетону. І 80 літрів — це повненька оця тачка. Все, далі я не затримую. Спостерігайте за процесом. Не забудьте підписатися, поставити лайк. Ось так правильно заколочується бетон. Весь процес займає до 10 хвилин. На цьому все. Дякую всім за увагу. Всім пока!